Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат УП Лайв. Сьогодні ключова тема наших розмов, дискусій і аналітики – це, звичайно, масований ракетний удар по Україні і, зокрема, по Києву. Далі про все це будемо говорити з Костянтином Криволапом, Костянтином Криволапом, прошу вибачення, авіаційним експертом та аналітиком. Пане Костянтине, я вас вітаю на «Українській правді». Пане Костянтине, зараз я продемонструю відео, яке сьогодні зранку зняв мій колега Богдан Кутєпов. Це наслідки сьогоднішнього удару по Києву. Якщо б ви аналізували цей удар, то які б ключові його відмінні риси, можливо, від попередніх могли б визначити?
Ну, перше, це атака тривала дуже довго, майже дванадцять годин, починаючи з того часу, як зелені злітали тут дев'яносто п'яті і несли крилаті ракети Х сто один. І закінчуючи тим, що скільки видів ракет було, так сказати, запущено і з якою інтенсивністю. І якщо раніше там можна було б росіянам щось таке казати про те, що вони е, нищать військову або там інфраструктуру енергетичну, то зараз, е, ну, коли запускають ракету Х двадцять два, то е, нема жодної людини, яка може, скажімо, мені доказати, що це удар був по військовим цілям. Ракету Х двадцять два вважають ракетою, яка повинна знищувати авіаносці. Так вони і називаються – вбивці авіаносців. І <clears throat> ця стара ракета, але дуже великої потужної сили, майже тонна вибухівки, і використовувати її проти, ну, військових це дурня, тому що ти не можеш нею нікуди попасти. Точність враження там триста-п'ятсот метрів, ну, тобто десь в район кудись наміщається. А от як, якщо б'єш по містам, по цивільному населенню, то враження забезпечене, тому що, ну, це потужна, жорстока зброя не для військових цілей. Тому е, цей удар – це просто терористична атака, це просто терористичний удар. І та кількість кінжалів і інших ракет, яка була застосована сьогодні проти Києва, і ці ураження – це теж е, така терористичний підхід, тому що нічого військового тут нема. Якщо ти б'єш ракетою кінжал, і ти розумієш, де її будуть збивати, а ракета на останній фазі свого польоту, вона летить майже вертикально, ти розумієш, куди вона може впасти. І якщо ти це програмуєш, то ти знаєш, куди вона може впасти. І оце ми сьогодні побачили в Києві, коли було досить багато вражень не, не самою ракетою, не самими ракетами, а саме їхніми уламками. Тобто це було спрогнозовано, це було розраховано.
Ну і те, що було там в Охматдиті, то в мене <clears throat> по характеру руйнувань, в мене таке враження, що там було щось касетне застосовано. Може, це пройшла ракета Х сто один, не знаю. Будемо чекати офіційних повідомлень, не хочеться там фантазувати, але з огляду того, які є враження, з огляду того, що є на відео, там можна розглядіти, то це, скоріше за все, було саме так. А це не, не військова, не військова дія. Це дія істерика, це дія психопата, це дія... Мотивів можна шукати багато, багато, але <clears throat> те, що росіяни хочуть показати, з одного боку вони кажуть, ми за мир, ми за мир на умовах капітуляції, і от якщо ви не будете погоджуватись з цим, то ми будемо вас от таким жорстоким методом бити, вбивати, знищувати українську націю.
Ну, за попередніми даними Служба безпеки України вже сказала про те, що попередньо, це важливо зазначити, все ж таки була використана росіянами ракета Х сто один. Пане Костянтине, тут, тут хочу вас спитати окремо.
А, ну,
Для мене було трошки дивно, що ця атака, ну, фактично відбулася, ну, зранку, там, дефіс в день, бо е, зазвичай росіяни атакують вночі. Ну, я так розумію, тут мене виправте, для системи П П О неважливо, коли збивати цілі вночі чи вдень, вона її просто бачить на радарі, фіксує, ну, і далі збиває. А чому, на вашу думку, росіяни все ж таки наважились, вирішили атакувати вдень?
ну, ви абсолютно правильно сказали, що П П О все одно, чи день, чи ніч, вони опромінюють е, променем радіолокаційної станції, радара, і він бачить, що вночі, що вдень. Ця атака вдень, вона була розрахована таким чином, що після втоми від нічної частини цієї атаки, люди, коли вони виходять, починають там їхати на роботу, починають працювати лікарні, різні заклади, таке інше, і в цей удар, в цей момент нанести удар. Це жорстоко, але це правда, це такі дії запропонували росіяни цього разу.
Угу. Пане Костянтине, хочу вас, аби ви процитували, точніше прокоментували слова представника Повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Він сьогодні в ефірі Радіо Свобода заявив про наступне, що Росія почала використовувати нову тактику, застосовувати розвідувальні безпілотники з відключеною навігацією. Далі наведу його цитату, аби бути точним. Ворог застосовує нові тактичні прийоми, запускає Б П Л А без навігації, без сигналу джі пі ес. І вмикається цей сигнал безпосередньо над об'єктом, який ворог планує розвідувати і завдати туди вже удар «Іскандером». Таким чином доводиться, таким чином доводиться теж реагувати на цю ситуацію. Якщо хтось думає, що нічого не робиться, вже проведено чимало розмов, і завдання якось вирішити цю проблему поставило вище керівництво. Я правильно розумію, що ці розвіддрони можуть долетати в, ну, такому невидимому режимі навіть до Києва?
Тут як, чим він керується? Він керується, мабуть, тільки інерційною системою, е, і <clears throat> дійсно, може, він включається на управління через ретранслятор, який там, ну, скажімо, Київ, це, мабуть, десь там Чернігівська область, літає ретранслятор. В такому ж режимі, в конкретний час він може включитися. Е, те ж саме над Києвом, на таку відстань вони можуть залітати. І така тактика, ну, таке може бути, так, так технічно це реалізуємо. Якщо вони випробують такі методи, то нам треба більш серйозно тоді спостерігати за нашим повітряним простором. Треба якесь або нові засоби радіолокаційні, які змогли б бути, були настільки чутливі, що вони побачили ці маленькі, відносно маленькі, з, з малою поверхнею, яка відображає радіолокаційний луч, промінь. Або патрулювання тих самих спортивних літаків, які будуть краще бачити, ніж засоби Р Л С.
Пан, пане Костянтине, тобто, а знищувати їх як? Ну, типу, застосуванням системи П П О, бо я чув таку думку, що ракети витрачати на ці малі дрони, їх може бути безліч, не досить раціонально.
Питання тут не в ракетах. Питання для того, щоб стартували ракети, щоб стріляти ракетами. Треба, щоб воно було виявлено. Треба пройти спочатку ціле виявлення, потім ціле вказання, ціле наведення. Ну, такі етапи. Якщо Р Л С її не побачив, як ти скажеш, куди пуляти? Куди пуляй кудись там в небо, там буде видно. Треба його спочатку виявити. Виявити, якщо ти не можеш радаром, треба виявляти його візуально. Візуально ти можеш його виявляти за допомогою тих самих патрулювань, тих самих спортивних літаків. У нас багато пілотів, які е, згодні, здатні, є відповідна кількість літаків, які можуть це робити. Їх треба обладнати, ну, хоча б там простими кулеметами, і вони будуть знищувати ці дрончики. Є ще інші засоби, але коли вони не вмикають е, системи джі пі ес, коли вони не видають ніяких сигналів зовні, а <clears throat> ми вже навчилися, е, наші ребовці вже навчилися за допомогою простих коробочок ребівських, там з двома антенками, і використовуючи методи тріангуляції, вони вже спроможні виявляти ці розвідники. Але для цього треба, щоб вони підтримували якийсь зв'язок і щоб вони видавали якийсь відеосигнал для того, щоб, ну, щоб вони стали радіопомітні.
А якщо патрулювати так само за допомогою дронів, ну, наприклад, чи є в цьому сенс?
Можна патрулювати за допомогою дронів, але це, мабуть, теж повинні бути спеціальні дрони. Коли вони виявляють візуально цей е, розвідник, то тоді може вилітати еф пі ві і просто його знищувати, як, як звичайний камікадзе, яка йому різниця, де йому доставати. Там є відеоканал, побачив, прилетів, збив. Я думаю, що дронами буде більш важко виявляти е, якісь тактичні засоби патрулювання. Ну, принципово можливо, але думаю, що краще це робити своїми очима, ніж е, полагатися на камери, там, може, і гарні камери там стояти, але огляд простору, орієнтація в цьому просторі, ну, не сама, не сама проста задача. В камера ж вона ж, і ти, ти можеш її там трошки крутити, але ж ти не можеш там крутити, як ти крутиш головою, там, сидячи в кабіні е, літачка.
Пане Костянтине, ну про розвіддрони достатньо багато пишуть в контексті там ударів росіян по наших аеродромах, зокрема тут згадується Миргород, і нещодавно командувач повітряних сил Збройних сил України пан Олещук, він сказав, що росіянам ну, вдалося знищити лише макети систем П П О та е, наших літаків. Якщо взяти окремо, окремі аеродроми і поставити для себе питання, як ми їх ми можемо захистити, це ж не тільки макети систем П П О і сховані системи П П О, а над ними висять дрони. Якщо над дрон висить над аеропортом, його візуально фіксують, то далі які наші подальші дії? Одразу піднімати всі літаки, які є, і аби таким чином їх убезпечити, бо «Іскандер», ну, ми знаємо, що він прилетає достатньо швидко після того, як є повідомлення про наявність розвіддрону.
Ну, це залежить те, від того, яку гру ти граєш. Або ти дуриш, або ти ховаєш літаки, або ти їх переміщуєш з інтервалом ті ж самі двадцять хвилин, тому що дали наведення на Іскандер, він взяв координату, а тебе там вже нема. Ну, це така інтелектуальна, це шахи, причому там не двомірні, а трьохмірні, мабуть. Ем, тому, розумієте, ракети «Іскандер» не така кількість може бути вироблена на місяць. Да? І якщо ти викликаєш вогонь по аеродрому, щоб застосовували «Іскандери», щоб до того часу, коли прийдуть еф шістнадцять, нема чим було бити, ну це теж може бути такою стратегічним рішенням. Воно має місце, воно ризиковане, воно небезпечне, але зважуючи баланс ризиків і можливих втрат, то може таке, таке рішення бути і цілком розумним.
А я правильно розумію, що ось ця, ну давайте скажімо так, відносно нова тактика росіян, вона робить ще більш небезпечним поле бою України для еф шістнадцять. Навіть коли літаки прибудуть, є ризик їх втратити ще до того, як ми будемо їх використовувати.
Ви в мене трохи пропадаєте, я зараз вас не почув.
Повторю своє питання. Ось ця нова тактика росіян щодо розвіддронів. Це я правильно розумію, чи таким чином поле бою України для еф шістнадцять стає ще більш небезпечним, і в нас, можливо, є ризик навіть втратити літаки, не починаючи їх навіть використовувати для захисту України?
Я думаю, треба вирішити питання виявлення цих дронів. Це питання виникло не так вже, ну, відносно цієї часів цієї війни, скажімо, там два-три тижні, місяць, два місяці. Це для цієї війни великий термін. Проблема виявлення дронів дуже серйозна була вже піднята, і там <clears throat> є пропозиції. Це ще проходить випробування. Я не думаю, що ми в липні отримаємо еф шістнадцять, не за цих літаків-розвідників, а зовсім з інших причин. Ми з вами про це вже обговорювали. Я думаю, що за два, три, чотири місяці питання виявлення розвідників, а ці розвідники – це останнє, що залишилось у росіян з точки зору можливості спостерігати за нашим простором. Все інше в значній, в значному ступені вже знищено. Дуже багато різних радіотехнічних систем, локаторів там від ес триста, ес чотириста, всяких допоміжних систем радіолокаційних, радіотехнічних. Дуже багато цього вже знищено. І А п'ятдесят У вони фактично, якщо літають, то літають дуже далеко. І оце розвідка за допомогою БПЛА, цих дронів-розвідників, Суперкам, Зала, Орлан десять, це останнє, що, що є ще у росіян з точки зору спостерігання за нашим повітряним простором.
Українські засоби радіоелектронної боротьби в перспективі можуть їм протидіяти?
Не чув зовсім.
А, якщо ми говоримо про українські засоби радіоелектронної боротьби проти цих, ну і, можливо, інших дронів, чи здатні ми їм протидіяти на, на, ці, на цьому етапі війни і на цьому етапі розвитку наших е, системів, систем РЕБ?
Були повідомлення, що нам постачаються конкретні комплекси саме для працювання по е, маловисотним і малорозмірним цілям. А чи є насичення цими системами, чи нема, я думаю, що ще нема. Але те, що перші вже сюди е, зайшли, е, такі повідомлення були.
Якщо буде виявлення, то відповідно може бути ціленаведення. Тут вже питання не вартості ракети. Ну, я не думаю, що там будуть збивати ракетами від Петріота або САМП-Т, або іншими дороговартісними системами. А от е, збивання там за допомогою там систем там на кшталт Гідра, Р Б, там дев'яносто, не дев'яносто дев'ята, там Р Б С є шведська ракета така ще. Е, інших ракет, я думаю, що це можливо і це рішення, скоріш всього, буде там реалізовано. Але думаю, що це будуть не, не тільки ракетні системи. Це залежить від того, на якій висоті будуть літати. Зараз вони літають на висотах таких, коли стрілецькою зброєю до їх добратися неможливо. І от аналізуючи всі можливі засоби боротьби з цими дронами-розвідниками, я все ж таки приходжу до висновку, що саме легка моторна авіація, вона буде тут дуже ефективна. Пам'ятаєте, була така <clears throat> історія, що нам пропонувалися аргентинські Тукано, штурмовики, одномоторні, легкі штурмовики, які могли виконувати ще функції штурмовиків вздовж лінії зіткнення. І тоді е, всі експерти казали, ну їх там просто будуть знищувати, тому що вони будуть такою солодкою е, мішенню для засобів П П О. Тоді їх було ще досить багато, там і Тори були, і Буки, і інші. Але м- в, в, в цьому сперечанні стосовно того, потрібні нам тукани чи не потрібні, тоді сказали, ну так тукани ж можуть ще й розвідники збивати. І тоді в мене сталося питання, а що ми будемо збивати розвідники літачками вартістю там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять мільйонів, а саме в таких е, цінових категоріях е, існує тукан. Е, там була Нігерія закупала у Аргентини вже вживані тукани по ціні п'ятнадцять мільйонів, а в цей час Румунія викуповувала літаки еф шістнадцять, ну, підстаркуваті, але все ж таки еф шістнадцять, за ціною дванадцять цілих одна десята мільйонів доларів за, за машину. Тобто е, повинна бути все ж таки якась економічна е, ідея в цьому всьому питанні. Якщо легкомоторна Цесна або там інші літаки, той самий як п'ятдесят другий, вони там коштують, ну, сто-сто п'ятдесят тисяч доларів, їх вони вже є, їх треба тільки обладнати там відповідними системами, то це, я впевнений, що це буде більш дешеве рішення, аніж використання туканів аргентинських.
Пане Костянтине, я вам дуже вдячний, що знайшли час для розмови з «Українською правдою». Для наших глядачів нагадаю, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був гостем цього випуску У П Лайв. Закликаю вас реагувати на нашу розмову в коментарях та підписуватись на «Українську правду».